Ми започаткували в нашій військовій частині відзнаку посмертно Хрест Героя. Сьогодні третій захід буде відбуватися в нашому гарнізонному храмі Петра і Павла. І сьогодні ми плануємо вручити 70 таких хрестів для родин наших загиблих. І ми будемо продовжувати, поки не вшануємо повністю пам'ять всіх наших героїв, які поклали своє життя за незалежність та свободу України.
Якщо би мене запиталися, що я зробила для України, що я зробила для перемоги, я би сказала, що я народила сина, я його виховала. І цим все сказано, тому що мій син герой. Я дуже горджуся ним. Він вчитель історії. Він перші хвилини, як тільки почалася війна, він перші хвилини війни він вже був о 8 годині по військкомату, без жодного досвіду військового, без нічого. Він сказав: "Мамо, якщо не я, то хто?"
Пам'ять для моїх діток, яке буде завжди в наших серцях. Ми хочемо, щоб його завжди пам'ятали, ніхто не забував, бо то він поклав найдорожче своє життя, лишив маленьких діток.
Ми мусимо пам'ятати, ми мусимо робити все, щоб їх не забули. Нагороджені вони чи ті, що не нагороджені.